Хлопчик?
Да. Хазяїн не проти.
Ага.
Хоча дзвонив, хоча зараз можна зараз.
Ой, який гарний. Привіт.
Тільки за Херсонську оцю, скажімо так, операцію після підриву Каховської ГЕС спільно з волонтерами з е, інших міст е, за перші два дні було теж п'ятсот е, тварин, і за період десь у тиждень, знову ж таки з Херсону, десь півтори тисячі. На базі координаційного штабу волонтерів Дніпра, який був створений у перший день повномасштабного вторгнення, ми заснували Центр допомоги тваринам. Це як окремий підрозділ, який був направлений на допомогу саме тваринам. Ми зрозуміли, що це такий трохи хаотичний напрям, ми не розуміли, хто займається цим питанням, і більше того, проблема була в тому, що тварини не можуть сказати про свої потреби, проблеми і так далі. З цього моменту ми почали допомагати саме переселенцям кормом. Коли вокзал Дніпра приймав багато переселенців з чотирьох напрямків, які приїжджали в місто Дніпро, коли їм треба було бігти там за довідками, шукати місце, де їм прилаштуватись, то ми хоча б допомагали їм кормом, ветеринарною допомогою, консультуванням. Після цього ми почали евакуйовувати саме тварин. Приблизно кожен тиждень ми виїжджаємо до, ближче до лінії ведення бойових дій, де евакуйовуємо тварин. Ми е, займаємося евакуаціях у всіх областях, де ведуться активні бойові дії. Тобто починаючи з е, Харківська область, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська. Здебільшого зараз їздимо у Донецьку область. Це місто Часів Яр, Ділеївка, околиці Авдіївки. І на Запорізькому напрямку це найчастіше Оріхів і Гуляйполе. Складність полягає в першу чергу у відсутності зв'язку, тому що ми, нам приходиться відшукувати тварин, тобто об'їжджаючи місцевість, причому треба тут координуватися з військовими, бо ситуація дуже динамічна, не завжди можна прорахувати, як ведуться саме бойові, бойові дії. Коли зв'язок є інколи, то це нам полегшує роботу, тому що ми знаємо вже місцевих волонтерів, які можуть підказати, де яка ситуація проблемна. В нас один виїзд – це... Ну і окрім того, що ми веземо провізію там місцевим мешканцям, ми передаємо передачки військовим. Стосовно тварин, ми завжди передаємо корм для тих, хто залишається там, і тих, кого неможливо евакуювати. Ми встановлюємо годівнички, це такі станції, з, робимо з труб для того, щоб вони автоматично наповнювались і безхатні покинуті тварини могли підгодовуватись. Передаємо е, ліки, медикаменти, також почали вакцинувати тварин саме на виїзді. У наступному році плануємо робити виїзні стерилізації і забираємо саме е, тварин В Дніпро і в інші міста України. Наразі ситуація складна, бо більшість, в принципі, всі притулки переповнені в Україні. Ми спочатку починали з притулків Дніпра, після цього притулки області, далі йшли у центральну частину України, західну частину України. Зараз розглядаємо варіанти переправлення тварин за кордон. Така найбільш, ну, прикра історія була, це, мабуть, в Херсоні, коли ми евакуйовували тварин і людей саме на воді. Ми виходили на човнах і шукали просто, де, де які тварини є. Тобто вони були на дахах, вони були на стовпах, вони були на чердаках, інколи навіть приходилось залізати у чужі помешкання, для, тому що ми чули, що там є чи кошеня, чи собака. Ми йшли на човні з, з товаришем Ігнатом, я побачив, що там щось в воді на рівні першого поверху коперсається. Ми підпливли, і це була собака. Е, причому плавала їй будка, тобто піднялась вода десь на рівні там два з половиною метри. Вона ем, вже е, знесилена була, і отак подивилась, як останній раз мені в очі, і пішла під воду. І оцей погляд, я ніколи не думав, що я зможу розпізнати саме у собак. Вона гарчала на мене, коли я підплив. Не можу підняти, і я розумію, що в неї перев'язалася лапа, вона м, заплуталася в мотузці. Поки я шукав сачок, чим її, ну, підсадити, е, я вже її діставав сачком, перерізав цю мотузку, і як тільки вже дістав її на кришу, вона не гарчала, а навіть до, до ноги полізла, тобто ми стали як друзі. Деякі люди вважають, що ми це вигадуємо, але так і є, дійсно, хоч е, ну, там стереотипно, що у тварин менше емоційних якихось проявів, але дійсно ми бачимо, коли е, безпосередньо тварина вже приїжджає, наприклад, до Дніпра, е, чи мені інколи доводиться там як когось перетримувати вдома, то як тільки вони опиняються в стінах, де не чутно вибухів, дійсно міняється і поведінка, і в очах також щось змінюється. Складно тут також у такому режимі без вихідних є вигорання у всіх, всі, скажімо так, втрачають сили в якийсь час, тому якось там підтримуємо друг друга, рідні підтримують, близькі підтримують, так і вивозимо, як то кажуть. Думаю, це покликання таке внутрішнє у всіх, у кого є розуміння, що це треба робити, він ніколи не вагається стосовно якихось сумнівів, там, чи треба, чи не треба. Просто приходиться боротися з якимось технічними історіями, наприклад, там недосипання або недостача часу там на рідних. Але знову ж таки, війна ще не закінчилась. Ти бачиш, що українці, як кажуть, нація нескорених, і я думаю, що ми так і мотивуємося друг від друга. Хтось подивився, що ти ще не здаєшся, ти ще тримаєшся, і так само мотивуєшся від цієї людини.